Всім привіт! Скоро День Святого Миколая, і напередодні свята я вам покажу чарівне місто. Це його маєток. Давайте подивимося.
Там, де мрії оживають, де дива живуть, діти з радістю в очах до нього йдуть. Святий Миколай, ти наш добрий друг, ти приносиш радість в кожен дім навкруг.
Заходимо в маєток, так? Цікаво.
Це є кімната, яка має назву Пошта Святого Миколая. До Миколая можна писати листи, можна малювати малюнки та надсилати листівки. Як ви бачите, в цій кімнаті невелика частина кімнати зайнята різними дитячими листівками, в іншому куточку дитячі малюнки. Ну а з цієї сторони безпосередньо листи, які вже Миколай отримав, прочитав, вони розкладені по областях. Місто Київ, як столиця України, має окрему поличку. До Миколая можна відправляти листи поштою, можна особисто привозити сюди в маєток Миколая. Якщо пишете листа, вкладаєте зворотній конверт із маркою, то на такий лист надходить відповідь із музею, із маєтку Миколая. Тут в куточку пошта Миколая, тут листи сортуються, реєструються та віддаються нашому Миколаю для прочитання. Ось там помічники Миколая працюють, сортують листи для Миколая. Це є наступна кімната, кімната новорічних прикрас. Тут у цій кімнаті, ви бачите, у нас розташувалися різні ялинкові, скляні ще прикраси, деякі з них навіть на прищепках. Якщо говорити взагалі про перше прикрашання ялинки, її було прикрашено у Німеччині. На ялинку повісили 12 свічок, що символізували 12 місяців року та 12 апостолів. Замість традиції прикрашати новорічну ялинку ще були актуальні різні такі солом'яні павуки та дідухи. По завершенні різдвяних свят спалювали і кожного року відповідно виготовляли нового дідуха. На стіні ще також тут ви бачите різні листівки, невелика частина ось тут, з іншої сторони їх трошечки більше. Листівки написані різними мовами світу, зібрані з різних куточків світу. І саме за допомогою таких листівок люди мали змогу привітати один одного із святами. Тепер листівки вже менш актуальні, оскільки якщо треба когось привітати із святами, все-таки надсилаємо різні повідомлення чи електронні листівки.
Це наступна кімната, це кімната природи. Маєток Миколая відноситься до Національного природного парку Гуцульщина, тому саме тут ви бачите кімнату природи, де представлені різні експонати, різні такі інформаційні стенди, де можна ознайомитися із різноманітним світом нашої України. Давайте разом роздивимося. З цієї сторони тут у нас експонати чучела тварин різних розташувалися. Зокрема, ви бачите лисиця прямо перед нами, далі ліворуч козуля, куточком кабан розташувався. Трішки вище ось тут ми бачимо куріпка сіра, сова вон там. Прямо на фото, на ящірку схоже, це є саламандра, вона занесена в Червону книгу України. Якщо вона водиться на певній території, це чиста та не забруднена територія, тобто вона такий індикатор на чистоту середовища. З цієї сторони ми бачимо голуб, куниця, маленька тварина вверху на миш схожа, це вовчок лісовий. Ця тварина може спати досить тривалий час, а вона більшу частину свого життя проводить саме у сплячці. З іншої сторони, ось тут це червонокнижні види, які зустрічаються в межах Національного природного парку Гуцульщина також. Тут поруч така цікава локація, де різні комахи та метелики представлені. Найпоширеніші види це є, наприклад, жовтий лимонниця, трішечки далі ось тут сонцевик адмірал та вище сонцевик павичеве око. Це найпоширеніші види, я думаю, напевно, ви їх бачили та зустрічали. Також над нами розташувався ось тут яструб, його можна роздивитися. З цієї сторони рідкісні види рослин в основному. Тут і перші цвіти, перші весняні квіти, також, думаю, бачили, знаєте, це є підсніжник, шафран гейхеля, білоцвіт весняний. Ще одна цікава локація – це є дерев'яні сліди тварин. Там можна підійти ближче, глянути, подивитися, як виглядає слід певної тваринки.
Друзі, підписую власний
На звороті ось тут слід і сліди ведмедів, кабана, рисі, качки, козулі.
Рись.
Ось так.
Угу. Так, це в нас, певно, качка дика. Так. Це що? Це кабан. Як лялечка. А це, Танька, що там написано? Вовк. Вовк сірий. І це сарна.
Тобто козуля.
Європейська козуля. Угу. Шишки.
Так, це різноманіття взагалі, які вони бувають в природі, від найменших до найбільших. Вони всі підписані, тобто різноманітність колекції шишок у нас представлена. Це насіння плоди дерев. Теж кожне дерево має іншу насінинку, тобто можна порівняти їх, подивитися. Ось так. Назву кімнати ви, напевно, здогадалися, правда? Це спальня Миколая. А якщо говорити про самого Миколая, він народився в місті Патра, це територія сучасної Туреччини. Спочатку він став священником, згодом єпископом, а своє майно в основному він роздавав людям. А якщо ми почнемо цю кімнату розглядати, ми бачимо в куточку одяг Миколая розташувався зимовий. Ось тут. Схожий, напевно, трошки на одяг священника, правда?
Угу.
А також у цій кімнаті в нас є на ліжку саме три подушки. Кожна подушка має своє значення. Давайте роздивимось. А якщо Миколай спить на найбільшій подушці, він спілкується з Богом. А якщо спить на двох менших, знає, який подарунок дитина мріє отримати, на який вона заслуговує. Кажуть, якщо доторкнутися до подушки і загадати бажання, то воно здійсниться. Тож, якщо хочете, можете підходити, прошу. Крім цього, тут у Миколая ще є чарівне дзеркало. В цьому дзеркалі Миколай бачить нечемних дітей, які заслуговують на лозину, тобто різку. І якщо за дзеркало дивиться хтось нечемний, то біля себе побачить різку, тобто лозину в дзеркалі. Якщо ви дивилися в дзеркало,
Ну що, побачиш, донь? <laughs> Лозину.
значить все добре, були чемними. А ліжко Миколая, до речі, застелене спеціальним покриття, це називається ліжник. Я думаю, можливо, чули таку назву. Це ліжник, воно на дотик ви торкалися, можливо, відчували таке трошки колюче, але взимку Миколаю точно тепло, він точно не замерзає.
Заходь.
Це робочий кабінет нашого Миколая або світлиця Миколи Чудотворця. Тут наш Миколай працює, тут він читає листи дитячі. Також ви бачите в цьому кабінеті різні дитячі роботи. Це те, що діти приносили для нашого Миколая в якості подарунка. Крім цього, ще є ось така поличка, де розташувалися мішки.
Кожен мішок призначений для різних дітей. Найбільший мішок – це для милосердних дітей, наступний для слухняних та різки лозини для тих, хто був нечемний. Якщо замість подарунка під подушкою дитина знаходить різку, то на свято Миколая в нас на території горить вогнище, в якому різку можна спалити, і при цьому дитина обіцяє бути чемною. Якщо дає дитина обіцянку, значить свою обіцянку треба дотримуватись та виконувати. Крім цього, навколо розташовані 12 крісел, де написані основні якості людини, такі як справедливість, терпеливість, щирість, мудрість і так далі. Тож дитина вибирає, що підходить найбільше саме їй, яка християнська чеснота. Ну, але краще все-таки різку не знаходити, а бути чемними та отримувати подарунки, про які мрієте. Правда?
Дивіться.
Угу. Сонечко прилетіло до Миколая. Та робочий стіл.
Бажання хочу загадати.
Певно, що так.
Ласкаво прошу до нашої світлиці на кілька хвилин. Я щиро радий вітати вас сьогодні тут, в такому маленькому, але особливому куточку наших з вами українських Карпат, маєтку Святого Миколая. А ще Миколая взимку також особливий для мене день. А ще взимку Різдво, Новий рік, Йордан, багато свят. А ще можна зліпити сніговика, трішки десь пограти в сніжки з татом і з мамою. А можна покататися на санчатах, лижах, ковзанах. Взимку багато цікавих забав і багато свят. Свят, які ми любимо, яких чекаємо, до яких готуємося. І знаю, що до моїх іменин ти будеш готуватися.
Так.
Напишеш листа?
Так.
Напишеш. Я з нетерпінням буду чекати. Я дуже хочу тебе попросити сьогодні, щоб не лише перед Миколаєм тиждень, два чи місяць часу, а й завжди протягом року і на протязі цілого життя ти старалася робити добрі справи, примножувати любов, добро, повагу і мир у своєму серці, в своїй сім'ї, серед своїх друзів, однокласників, між усіма тими, з ким спілкуєшся, кого любиш і хто поруч із тобою у житті. Ну, а ще не забувай дякувати. Дякуй батькам, бо вони у тебе найкращі.
Вони так багато працюють, дбають, стараються і роблять все для того, аби ти була щасливою. Так само, як і вчителька, так є в тебе.
Так.
І інші вчителі будуть тебе навчати в школі. Вони допомагають відкривати світ, пізнавати кожного дня щось нове і цікаве, тому треба дякувати вчителям. Не забувати ніколи маємо про наших воїнів, захисників і захисниць, які нас боронять і бережуть. І маємо допомагати і підтримувати так, як можемо, так, як вміємо, так, як підказує нам наше серце. Ти можеш взяти аркуш паперу, намалювати малюночок, з допомогою батьків написати листа нашим воїнам, підтримати, підбадьорити їх, привітати з святами. А хто старший, хтось плете маскувальну сітку, а хтось робить окопні свічки, хтось волонтерить, хтось готує смаколики для фронту. Головне, щоб сьогодні усі ми разом наближали перемогу і були єдиною українською родиною, бо в єдності сила народу. Ну а ще маємо дякувати Богові за все те, що маємо. А головне за тих, кого маємо поруч із собою. Цей чарівний осінній день, коли сонечко нам дарує своє проміння, своє тепло і світло. Він такий особливий і прекрасний. Їх не так багато в цю пізню осінню пору, але тим не менше маємо дякувати і за це Богові кожного дня і старатися робити так, аби незалежно від погоди за вікном і від пори року на календарі, щоби у тебе в серці завжди світило сонечко, і посмішка твоя, і світлий промінчик тепла і любові випромінював це для тих, хто поруч із тобою, а найперше для найрідніших і найближчих. Працюй над собою, старанно вчися, поводь себе добре скрізь, і вдома, і в школі, і серед друзів. І нехай твої мрії, добрі плани і бажання збуваються і втілюються в життя. А в чарівну ніч на Миколая обов'язково чекай на приємні сюрпризи, подарунки.
Подарунок.
Так, звичайно. Ну і сьогодні, напевно, варто буде нам зробити спільне фото.
А зараз прогуляємося територією маєтку.
У маєтку світлому, де казка живе, Миколай нас зустрічає, серце нам гріє. Золоті зірки на Ти сяють для нас, і в цей чарівний вечір здійсниться все враз. Святий Миколай, ти наш добрий друг, ти приносиш радість в кожен дім навкруг. Мрії дитячі ти здійснюєш завжди. З тобою віримо в дива, ми назавжди. Ми віримо в дива, ми назавжди. Ми назавжди. Кожна дитина вірить в чудеса. І з тобою, Миколаю, мрія не згаса. Ти приносиш щастя, ти приносиш сміх.
Пані Святого Миколая. А це, мабуть, сіно для оленів.
З тобою в серці завжди буде світло й сміх. Святий Миколай, ти наш добрий друг, ти наш добрий друг, ти приносиш радість в кожен дім навкруг, навкруг. Мрії дитячі ти здійснюєш завжди, завжди. З тобою віримо в дива, ми назавжди.
А ось це місце, де спалюють різочки, бачиш? І ось стільчики з чеснотами. Терпеливість, мудрість, мужність, чесність, справедливість, вірність, віра, надія, любов.
Приносиш радість в кожен дім навкруг. Дитячі ти здійснюєш завжди. З тобою віримо в дива, ми назавжди. Кожна дитина вірить в чудеса. І з тобою, Миколаю, мрія не згаса.
Ну що, тобі сподобалося? А вам сподобалося? Тож став лайк та підписуйся на мій канал. Всім пока-пока!
Ти приносиш щастя, ти приносиш сміх. З тобою в серці завжди буде світло й сміх.